Друзі, вітаю! Дякую, що ви сьогодні прийшли. Особливо зважаючи на те, що кажуть, що декілька годин тому над нами знову пролетіла ракета. А що це означає? Дітки, закрийте вушка і русня. Якщо... Правильно, да. Супер. І якщо подумати, насправді, скільки часу ми вже всі сердимося на русню. Ні, не десять місяців, не вісім років, а насправді декілька століть. Тому що якщо подивитися на нашу історію, це, зокрема, стосується Запорізького краю, то ми можемо побачити, що коли в нас більш-менш все вдавалося, то обов'язково приходила Московія і нам вставляла палки в колеса. Для мене це як інсайти були несподівані, але давайте про них подумаємо. Ось, наприклад, шістнадцяте століття. Чуєте ці звуки? Це звуки колоколів е, у старовинній козацькій церкві, яка, можливо, могла бути десь і на Хортиці. Це був осередок сміливості і мужності українського народу. Але в якийсь момент прийшла Екатерина Друга і все знищила. Чуєте, як палає? Це вона. А це вже вісімнадцяте століття. Це будується Олександрівська фортеця. Осередок, е, місто, з якого, власне, почалося, почалася історія Запоріжжя як більш-менш стабільного поселення. І як ви думаєте, хто будував цю фортецю? Для мене був шок дізнатися, що це не лише запоріжці, це були і московські арештанти, які, яких Катерина Друга та ж сама привезла сюди, тому що хто як не запорізькі, хто, хто як не лише запоріжці, а й московські зеки знають все у державотворенні, особливо інших країн. Ми тут зараз це вже знаємо. Переносимося з вісімнадцятого століття на двадцяте. Оце приїжджають дуже класні архітектори, дизайнери у двадцяті-тридцяті роки двадцятого століття, і у них є завдання збудувати місто майбутнього. І воно будувалося, воно почало будуватися. Принаймні ті з вас, хто гуляв в районі біля металургів, біля філармонії імені росіянина Глінки, бачили ці прекрасні будівлі, які, тим не менш, дуже сильно порушені. Чому? Тому що в якийсь момент прийшов Сталін, і свобода закінчилася, а з ним закінчилася і творчість. А оце вже будується Дніпрогес. І багато людей, багато інженерів по всьому світу кажуть, що це реально могло бути сьоме диво світу. Принаймні для нас, для запоріжців, воно перше.
Але в сорок першому році знову ж за наказом Сталіна його зруйнували. Чому? Просто щоб він не дістався німцям. В цьому не було сенсу. Не шукайте тут логіку, це була радянська влада, але через цей підрив загинуло тоді тисячі людей. Ні, наші люди його, звісно, відбудували. І після Сталіна, потім ще й після Гітлера, але осадочок остався, як то кажуть. двадцяте століття змінюється двадцять першим. Сепаратисти за наказом Русні наших людей, по-іншому не сказати, на Запорізькому майдані. А ми далі стояли. Хто з вас стояв на Запорізькому майдані? Підніміть руки. Хтось пам'ятає цей? Бачу, бачу, бачу руки. Ми стояли далі. Нам казали, що руський мір вже скоро прийде, але ми пішли захищати свою країну, пішли сотні запоріжців в АТО, сотні запоріжанок почали захищати наш рідний край. Нам обіцяли, що місто буде і далі русифікуватися, і все більше і більше людей почали спілкуватися українською мовою. Хто з вас зараз старається більше говорити українською мовою? Супер клас. Я також з вами намагаюся це робити якнайчастіше. І ось вже коли ми були майже біля прірви у двадцять другому році, наше місто встояло. І чому нам вдалося? Мені здається, що просто ми були вже настільки злі, що ми не могли дозволити тому, щоб це коло сансари російське продовжилося. Ми почали його руйнувати.
Всі ці події, вони привели нас в точку неповернення, в сьогоднішнє Запоріжжя. Місто протиріч. Місто, яке не взяли. Можливо, це магічний купол над Хортицею, про який знають вайбати та інстаграм-ворожки. Ну, і, можливо, ви чули про це. Да, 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 я, я чую. Або, можливо, це той шалений внутрішній спротив людей. Пам'ятаєте ці перші тижні війни і оту концентровану злість і завзятість? А ще це місто між окупацією і свободою. Адже ми стали тими, хто вже буденно сприймає вибухи посеред ночі, звуки артилерії з області та військову техніку на вулицях. А ще це місто, яке прийняло сотні тисяч вимушених переселенців. Ми стали першими для тих, хто тікав від жахів війни, адже це стала для них перша точка, підконтрольна Україні, до якої вони їхали з так званого «руського міра». Що нам допомагало пережити все це? Це запорізька лють. Це те, що допомогло нам вижити під час Голодомору, колективізації, радянщини, зачисток, заслань. Це те, що допомагає нам і зараз волонтерити, вивозити людей з тимчасово окупованої території, доставляти гуманітарку, відкривати нові бізнеси, ходити в спортзали, приходити на концерт, нехай він навіть і в укритті.
Запорізька лють – це та сила, яка допомогла нам не стати Народною Південно-Українською Республікою, чи як там її хотіли назвати в дві тисячі четвертому. Це та сила, яка допомагала Запорізькому майдану в дві тисячі чотирнадцятому. Це та сила, яка тримає нас в тонусі. Але в той же час запорізька лють не дозволяє нам забути про все, що нам не подобається. Про погані дороги, про смердюче повітря, про продажних політиків, про тісні білі маршруточки, про відсутність крутих парків на районах і про все інше, про що ми думаємо, коли такі, ну, можливо, варто поїхати звідси. Запорізька лють – це те, що допомагає нам зараз залишатися тут, що допомагає нам не, що допомогло нам не стати тою народною республікою, і те, що допоможе нашому поколінню стати тими, хто збудує Запоріжжя без впливу східного сусіда.
І так, ми з вами не можемо обрати або змінити наше минуле, тому що цей багаж завжди буде з нами. Але ми з вами можемо вплинути на те, яким буде наше майбутнє. Тому закрийте очі. Давайте з вами перенесемось у Запоріжжя дві тисячі тридцятого року. Так, сьогодні чотирнадцяте грудня, але через вісім років. Глибоко вдихніть. Чи відчуваєте ви якийсь запах? Я не жартую. Як пахне місто у дві тисячі тридцятому році? Чи це якийсь святковий такий аромат мандарин? Чи це все ще запах важких металів? Тільки відчуйте, незабаром, вже за декілька днів, ми будемо святкувати Різдво разом з усім світом. Чи є у вас якийсь передсвятковий настрій? І наскільки велика та яскрава ялинка зараз стоїть на площі, яку ми з вами колись називали Маяковського. Але то хто вже те пам'ятає. Давайте з вами разом пройдемось проспектом Соборним. Але в дві тисячі тридцятому році нам з вами не треба ховатися в цьому укритті. Війна вже давно позаду, і можна більше не боятись. Почнемо з вами з площі Фестивальної. І так, ти у білих кросівках йдеш не по розбитій плитці, а йдеш по новому класному урбаністичному простору, в якому є і, е, зони для відпочинку, і зони для активного спорту. І так, є класний великий фонтан. Куди ж ми без фонтанів? І він, до речі, дуже класно цього літа освіжав людей, всіх українців, які приїхали до нас на величезний фельто-, фестиваль Хортиця Фрідом. Класно було тусуватися знову серед натовпу з тисячі людей.
Але давай не будемо затримуватись, пройдемо з вами повз обласну цивільну адміністрацію. Вона, до речі, знову дуже яскраво сяє жовто-синіми кольорами. І після перемоги склад чиновників та депутатів в нашій обласній раді дуже сильно оновився та помолодшав. Тепер чиновники швидко, якісно та прозоро впроваджують в нашому регіоні стратегію президента. І, до речі, вже майже відбудували всі містечка та селища, які ми з вами колись називали тимчасово окупованими. А що, ти п'єш каву? Да? Ходімо тоді у Джейс. Не чуєте? Є. Чуєте? Це хлопці заварюють каву. Вони нещодавно почали привозити зерна з Ефіопії та обсмажувати їх просто тут, у Запоріжжі. І ми цим дуже сильно пишаємось.
Один фільтр, будь ласка.
О, а це, це не галюцинація. Запоріжці тепер говорять українською. Щиро, свідомо та добровільно. Тепер ти можеш у магазині, в кав'ярні і взагалі будь-де говорити українською. Тебе всі будуть розуміти, ніхто не буде дивитись на тебе, наче ти якийсь дивний. Ти виходиш з кав'ярні, сідаєш у такий великий класний електроавтобус. Він прийшов за розкладом, вчасно і дуже швидко тебе відвіз за розкладом в твоєму мобільному телефоні. Сідай, дивись в вікно і насолоджуйся тим, як білий сніг кружляє, падає на землю і не стає сірим. Подивись, як люди бавляться на вулиці в сніжки, як діти гуляють, як дорослі поспішають додому з роботи. Тільки не прогав свою зупинку. Нам треба вийти на БШ. О, коротше, виходимо на годиннику і йдемо з тобою в парк Трудової слави. На нас там вже чекає освітній івент в новому молодіжному хабі. Його побудували, до речі, за програмою «Велике будівництво». На місці такого старого, такий роздовбаний був ресторан «Росія» називався. Його вже давно нема, ви, мабуть, вже таке і не пам'ятаєте. Але так, тепер там великий класний хаб, десятки компаній орендують там приміщення, а молодь проводить вечірки, фестивалі та лекції. Але якщо вам в дві тисячі тридцятому році набридне весь цей калейдоскоп подій, то просто беріть собі квиток на лоукост за десять баксів. Літаки літають з нашого оновленого аеропорту кожен день. Дві години і ти вже у Лондоні, Відні, Будапешті, взагалі будь-де. А якщо не хочеш покидати межі країни, то все одно сідай на літак. До Львова ти можеш долетіти за сорок хвилин, а до Ялти взагалі за двадцять. І просто змирись. Тепер Запоріжжя – це місто без комплексу зросійщеної провінції на сході України. Це прикольне місто, в яко-, місто, в якому хочеться жити.
Можна відкрити очі, якщо їх хтось закривав. І я хочу запитати, чи є хоч одна людина тут, яка повірила в цю фантазію, яку я вам змалювала? Але я її сама вигадала. О. Ну, дивіться, якщо хоч хтось повірив, та да, нехай залазить, нічого страшного. Якщо хоч хтось в це повірив, друзі, я вам скажу, що це реально можливо. Але ми маємо сьогодні взяти на себе відповідальність за наші помилки і за наші перемоги. І впливати на те, яким буде наше майбутнє. Незважаючи на війну, ми вже сьогодні маємо контролювати дії нашої влади чітко та прозоро, тому що вони відповідальні за те, щоб наше місто було таким, яким ми його хочемо бачити. Незважаючи на нашу вищу та середню освіту, ми маємо розвивати і свою громадянську, тому що події дві тисячі двадцять другого року, якщо ви пам'ятаєте, вони показали, що надважливо бути в історичному та політичному контексті. Ми маємо з вами розвивати малі та середні бізнеси, сплачувати податки. Ми маємо з вами говорити українською мовою добровільно, щиро та свідомо. І ми маємо з вами жити своїм життям, ми маємо відновлювати наші старі традиції та формувати нові. І лише тоді ми зможемо з вами побудувати місто, на яке ми всі з вами заслуговуємо. Місто сили та місто можливостей.
А якщо ви не знаєте, з чого почати і як розвивати свою самоідентифікацію запоріжців і запоріжанок, то радимо вам послухати наш подкаст, у якому ми піднімаємо багато тем щодо самоідентифікації. Це історія, це наша сучасність, це що нам робити і що нам ще треба буде зробити, аби те майбутнє, про яке нам Аня розказала, воно дійсно здійснилося. Тож переходьте за цим кю ар, або просто шукайте нас на всіх платформах, подкаст «Хто я?», і сподіваюся, що він вам трошки допоможе розібратися в тому, що як це класно бути запоріжцем або запоріжанкою.
Ну, якщо ви із Запоріжжя, то ви точно пам'ятаєте події жовтня. Ви пам'ятаєте ті рани, які нанесли місту російські ракети. І нещодавно ми зняли документальний фільм, якраз пройшло сорок днів після цих страшних обстрілів, які були в жовтні, і ми навідали всі ці шрами, які загоюються. І хочемо вам показати трейлер. І наступного тижня у нас відбудеться прем'єра цього фільму, і ми хочемо вам якраз показати з плином часу, як змінилося місто, і повернутися до цих подій, для того, щоб ніколи не забувати ту запорізьку лють, яка жила в нас у жовтні. Ну і, мабуть, живе кожного дня.
На глазах погибло очень много людей.
Если бы еще минут пятнадцать-двадцать, было очень намного больше жертв.
У сусідній квартирі палає пожежа, а я знаю, де лежить мама. Врятував її тільки мобільний телефон.
Там сра... Він каже, там велика с**. Нас точно знаю, що троє, в кого точно ще один день народження.
Все горит, шумит, стекла на полу, окон нету.
У мене немає дому. Це назва нашого фільму, і так, ми його вже незабаром презентуємо. На жаль, буде боляче, але це, можливо, допоможе вам завжди пам'ятати про ті страшні події і не забувати про них, коли ви проходите повз ці будинки.
Читайте «Як ти там» в інстаграмі і ставайте частинкою нашої спільноти людей, які вірять в те світле майбутнє, яке Аня нам розказала і показала, яке ми уявили, те місто нашої мрії, яке ми можемо наблизити і уже наближаємо кожного дня. Дякуємо.
Гарного вечора!